Воїнам нашим святим, у всі часи і всі дні, ви сміливі такі одні, ви найкращі з усіх на землі, сила зв'язку поколінь не зійде із землі, квіти стелю вам до ніг. Я на злотій війні, з лука упа ЗСУ, діти, онуки, батьки. Котиться листом життя, слава вам на віки, хай мене не одна ще весна і промінням заграє ще літо. Тихо явиться осінь у снах, аби жити нам жити, аби стерти му** із землі, аби праху із них не зостало. То призначення наше усіх, аби сталося, це, аби сталося. Тому крах буде зовсім скоро. Слава Україні!